Кисиль Виктор Васильевич, доцент кафедры истории украинской литературы Харьковского национального университета имени Каразина. Пожалуйста.
Дякую. Для мене ХНУРЕ не чужий навчальний заклад. Я 10 років працював у ХНУРЕ, маю багатьох тут колег, не тільки з кафедри українознавства, але й на інших факультетах. Тому мені дуже приємно, що якраз ініціативу виявив музей ХНУРЕ для організації цієї виставки. Я так розумію, що були якісь певні рекомендації, і завдяки їм якраз музей, директор музею, вам велика подяка, ви, справді подвижниця цієї справи, якою займаєтесь.
Да.
Велика подяка за організацію виставки і за, власне, сприяння у такій важливій для всієї держави темі. Що стосується самої виставки. Отже, організаторами виставки виступає музей Харківського національного університету радіоелектроніки і, по суті, громадська організація Громадянське об'єднання «Альтернатива», яка є власником цієї експозиції. Автором експозиції є справді Роман Круцик, людина досить унікальна в своєму роді, яка віднайшла близько 70 тисяч різноманітних архівних документів і їх відкопіювала, до того часу, доки архіви не закрилися. І ознайомившись із документами, Роман Круцик і його колеги із товариства «Меморіал», це товариство, мета якого відновлювати історичну пам'ять, виробило певну концепцію на розвиток історичних подій в Україні 17-32 років. Оця частина виставки – це значною мірою така загальна інформація, тобто те, що відображено у підручниках, тобто доба державотворення, час революції і післяреволюційні зміни української влади. Студенти сьогоднішні весь цей період вивчали у школі, вивчаєте в університеті, тобто за великим рахунком тут особливо чогось нового немає. Іде значною мірою хронологічний перелік тих подій, зміни органів державної влади, Центральної ради, гетьманату, директорії, які відбувалися. Тут представлені Власне, фотографії і частково ті документи, карти, які стосуються безпосередньо цього періоду, ну і містяться фотографії керівників українського уряду. Автори цієї експозиції розробили відповідну історичну концепцію. Тобто, усі ви пам'ятаєте, що після лютневої революції в Росії відбуваються державотворчі процеси в Україні. Пам'ятаєте, так? І також пам'ятаєте, що після лютневої революції відбувся жовтневий переворот, і замість тимчасового уряду до влади прийшли більшовики. І буквально, от вони в жовтні прийшли до влади, буквально в листопаді з'являється звернення до Української Центральної Ради з вимогою визнати більшовицький уряд і активно співпрацювати із радянською владою. Уряд Центральної Ради відкидає ультиматум і, відповідно, на кордонах із Україною накопичується близько 30 тисяч військових, червоноармійців і інших добровільних формувань. Так само, як і зараз, тоді радянська влада спробувала політичним шляхом перебрати владу в Україні в свої руки. Тобто йдеться про створення таких собі маріонеткових урядів, маріонеткових держав. Але оскільки із цим не склалося, то відповідно починається перша українсько-російська війна або перший наступ більшовиків на Україну. Він починається у грудні 17-го року. Як ви думаєте, для чого більшовикам потрібна була територія України? Ну от, просто думки, тут знань не треба.
Ресурс.
Правильно, були ресурси, і в своєму листі Ленін наголошував, для чого потрібна Україна, звертаючись до Антонова Овсієнка, який командував фактично військами, які наступали. Це передусім вугілля, бо тоді Сибір ще був нерозвіданий, це залізна руда, це хліб, це сіль, пам'ятаєте, і інші продукти харчування. Тобто передусім потрібні були ресурси і вихід до Чорного моря, без яких існування держави було неможливе нової. От ці 30 тисяч військ заходять в Україну, доходять до Дніпра, доходять до Києва. Уряд центральної влади чи український уряд звертається до урядів західних держав. На допомогу приходять німці, які за допомогою своєї зброї, своїх військ виганяють більшовицькі війська за межі України. І на цьому на певний час усе заспокоїться до серпня місяця 18-го року. І далі події розвиваються вже подібним чином. На кордонах з Україною накопичується знову близько вже 90 тисяч бійців, які так само тими самими шляхами заходять в Україну, і знову ж таки ситуація повторюється. На цей час приходять на допомогу українським військам, українцям поляки і інші західні держави, які знову ж таки допомагають вигнати ворогів за межі України. Ну і втретє, уже шансів на допомогу не було ніяких, тобто вдалося в 19-20 роках захопити територію України. Далі розпочинається те, що в радянських підручниках називалося громадянською війною, але насправді, якщо подивитися на це більш-менш реалістично, подивитися на цифри, то ми побачимо, що в цій громадянській війні з боку більшовиків, от серед, там, скажімо, на території України було розташовано 1 мільйон 200 тисяч радянських військ. Такі собі окупаційні війська. І за цього мільйона 200 тисяч українці становили 9%. 6% становили поляки, решта це були росіяни і представники інших народів, як колишньої Російської імперії, так і інші. Скажімо, були присутні латиші, були військові об'єднання корейців, були добровольчі військові об'єднання китайців і інших народів. Тобто такий собі радянський інтернаціонал. Для того, щоб утримувати владу в захопленій країні, активно починає працювати надзвичайна комісія, або російською мовою ЧК, чрезвичайна комісія, ну, такий собі каральний орган, який боровся із незгодними. І злочини цієї надзвичайної комісії, вони так само представлені на нашій виставці. Оці події, так звана друга хвиля наступу, тривала приблизно з 21 по 24 рік. Після того радянська влада змушена була піти на економічні поступки. Тобто не грабуємо награбоване, а вже відбираємо надлишки від того, що виробляють селяни, що виробляють підприємці. Наступна хвиля боротьби розпочалася у 28-му році і, на думку авторів експозиції, тривала до 32-го року. Це час, коли починається колективізація, тобто радянська влада вирішує активніше розвивати країну і, відповідно, для цього потрібно було активніше відбирати майно у селян. А селяни становили тоді близько 90% населення всієї країни, не тільки України, але й Російської Федерації. І от, відповідно, як будь-яка нормальна людина реагує на те, що в неї відбирають її майно, так само і українці досить активно реагували на те, що у них відбирали їхнє майно, часто прирікаючи на голодну смерть. Відповідно, радянські підручники тривалий час зображували встановлення радянської влади в Україні як такий мирний процес, як процес, який не зустрічав опору. Ті документи, які вдалося знайти в архівах, показують протилежну ситуацію. Вони показують, що восени 29-го року, взимку 30-го року на усій території України спалахнуло близько 1700 виступів проти радянської влади. Ці виступи жорстоко придушувалися військами, подекуди залучалася навіть важка артилерія для придушення нескорених. І виставка чому називається «Народна війна»? Тому що от був оцей період, який фактично до 20-го року закінчився. Тоді, коли існували інститути державотворення, інститут держави, були офіційні війська, які чинили опір. Після 20-го року фактично народ залишився, от велика маса українців були значною мірою селянською нацією, залишається сам на сам із більшовицькою владою. І тому народна війна називається цей період, бо народ виступив на захист своїх інтересів, висуваючи з свого середовища активних людей. Часто це були люди із середньоспеціальною освітою чи подекуди з вищою освітою, колишні офіцери чи колишні військові, які очолювали ці селянські рухи. Тобто от в уявленні нашому, ну, скажімо, мого покоління, оцей рух пов'язувався із Нестором Махном, із такою махновщиною, батьківством, коли такі собі бандюки залітали в село, хапали все, що сподобається, і тікали собі далі. Але коли починаєш знайомитися з документами, з'ясується, що було зовсім не так, що ситуація була трошки іншою. І, відповідно, уже в 28-32 роках ця народна війна спалахує з новою силою. Тому що це не якісь там невідомі багатії, які вбивали нещасних більшовиків, виступили за свої права. Це оті люди, які за 5-10 років більш-менш спокійного життя, які отримали землю після революції, почали на ній господарювати, от їх почали переслідувати, відбирати їхнє майно, їхні статки, їх самих репресувати, відсилати в Сибір, декого розстрілювати. І відповідно ці люди повставали. Повставали часто стихійно, вбиваючи місцевих більшовицьких активістів, відстоюючи власні права. І фактично подекуди можна припускати, що власне автори цієї експозиції наводять на такий висновок логічний, що Голодомор був зумовлений необхідністю якраз придушити в Україні усі джерела опору, усі точки опору, які могли бути. Тобто спочатку репресували усіх найактивніших, а потім знищили будь-яке бажання жити. Бо люди, які голодують, які не мають засобів для існування, вони вже не думають про там такі речі, як справедливість, любов, братерство, мир і все інше. Вони ладні будь-на що, аби тільки отримати шматок хліба. А ми знаємо, що Голодомор, він не тільки був у тому, що не було їжі, але і ще й значна була психічна травма в тому, що подекуди вдавалися до канібалізму, що взагалі є неприйнятним. І якраз, що цікаво, що виставка якраз показує нам події, які значною мірою відбувалися на території Харківщини, Слобожанщини. І Харків тоді був столицею, чимало подій якраз пов'язані саме з Харковом, з Харківською областю. Тоді вона була губернією, територія була дещо більша, ніж зараз.